Якщо виконання цієї вправи не доставляло вам больових відчуттів, тоді ви можете приступити до виконання наступних двох вправ, які укріплять ваші м'язи і створять надійний каркас, який буде допомагати вам виконувати щоденні ваші нагрузки. Не обов'язково мати спеціальний спортивний інвентар та біжати в спортзал. Для цього вам знадобиться звичайна пляшка з водою. Взявши її в одну руку, нахиляється вперед на 45 градусів. Можете робити опору до столу, до підвіконня, куди вам зручно. І з відносно рівною спиною, нахиленою вниз на 45 градусів, виконуєте рух підняття бутля десь до рівня тулуба, до пояса. Ось так. Притримуєте в самому кінці і опускаєте вниз. Вверх і вниз. І відчуваєте при цьому, що м'язи спини у вас напружуються і тренуються. Не обов'язково виконувати дуже багато повторень, нехай це буде для початку 3-5 однією рукою та іншою. І наступна вправа для грудних м'язів. Ту ж саму пляшку берете перед собою і фіксуєте в верхньому положенні. Утримуєте декілька секунд і опускаєте вниз. Піднімаєте знову вверх, утримуючи декілька секунд, опускаєте вниз. Декілька повторень допоможуть вам укріпити м'язи грудного поясу, і це зніметь вам больові симптоми.